Молоді письменники, музиканти, фотомитці, а також люди, які прагнуть спілкуватися із цими творчими особистостями. Їх гуртують мистецькі посиденьки, які проводять у Івано-Франківську. Авторка ідеї – франківчанка Катруся. Нині вона студентка другого курсу Львівського університету. Майбутня журналістка приїжджає до рідного міста кожної третьої суботи місяця. Спеціально для того, аби провести чергову зустріч. Розпочалися вони у серпні минулого року як безбюджетний соціальний проєкт від майстерні громадської активності. Це студентська програма неформальної освіти молоді від німецького фонду Теодора Гойза.
Соціальний проект для зараз нетворкінг, тобто формування мереж, формування спільноти молодих, талановитих, які і це є платформа для тих, що ні, хто ніколи ніде не виступав, хто пише, хто співає, але це тримає десь в себе в шуфлядці і не має можливості це кудись давати. Тут ми, ми привітні, ми всі свої, і люди ну, втрачають всю якусь боязнь і починають виступати, починають виносити свою творчість.
Упродовж минулого дві тисячі дванадцятого року відбулося п'ять подібних мистецьких посиденьок, кожна з них під окремою тематичною назвою. До прикладу, «Реставрація осені» або «За станиславівським часом». У січні нового дві тисячі тринадцятого шанувальники подібних зібрань зробили святкову паузу, а в лютому провели квартирник безпосередньо у Катрусі вдома. Перші посиденьки дівчина робила сама. Далі знайшлись помічники та однодумці, серед них і учасниця літературного об'єднання «Горизонт» із творчим псевдо Мілена Вітровська.
І надзвичайно цим посиденькам вдячна, тому що я знайшла дуже багато знайомих, друзів хороших, саме завдяки таким зібранням неформальним. Це субота, вихідний, люди хочуть відпочити, але насамперед тут збирається саме та молодь, яка хоче вірші читати, яка хоче їх слухати, саме творча молодь. Найголовніше, найприємніше, коли люди тобі дякують, коли вони говорять, як це класно, що ми збираємося, я відчуваю натхнення, і мені хочеться писати вірші.
Саме з весни мистецькі посиденьки поновили свою діяльність. Щоразу вони збирають у мистецьких кав'ярнях міста від двадцяти до сорока чоловік. А оскільки про оренду приміщення на три години, як правило, стільки тривають зустрічі, не йдеться, для кожного учасника діє правило однієї кави. До літа посиденьки відбуватимуться саме у такому форматі.
Я вже почала, і я відчуваю свою відповідальність, так? Тобто я сама пишу, я сама давно пишу, я, я вже ну, я їжджу в інші міста читати, в Франківську я, просто я особисто знаю, що поки я була в Франківську, я не читала. Тобто, ну, були, так, в нас були якісь читання, були якісь ці, але мені не подобалася та атмосфера, мені, ну, вона була не зовсім привітна до мене, мабуть. І я вирішила допомогти іншим людям, так, для того, щоб їх якось піднімати з цього.
Надалі організатори планують проводити фестивалі, вже значно масштабніші із запрошеними з інших міст гостями. Хоча й зараз на їх брак місцеві учасники не скаржаться. Сюди часто приїжджають читці з усієї області – Калуша, Коломиї, Надвірної та Галича. Щоправда, цього разу їм приїхати не вдалося, дороги замело. З тієї ж причини не прибули й львів'яни. Оксана Квітнева, Віталій Савчук. Новини чотириста два.